Росія планує диверсії по всій Європі, попереджають спецслужби. Про це написали у Financial Times. Подаємо вам текст у перекладі та редагуванні Тараса Березовця. Європейські розвідслужби попередили уряди своїх країн, що Росія планує насильницькі диверсії по всьому континенті, оскільки вона взяла курс на перманентний конфлікт із Заходом. Росія вже почала активніше готувати таємні вибухи, підпали і пошкодження інфраструктури на європейській землі безпосередньо і через підставних осіб, не надто переймаючись тим, що це може призвести до жертв серед цивільного населення, так вважають представники розвідки. Хоча агенти Кремля мають довгу історію подібних операцій і в останні роки спорадично здійснювали атаки в Європі, з'являються свідчення більш агресивних і скоординованих зусиль, згідно з оцінками трьох різних європейських країн, якими вони поділилися з Financial Times. Представники розвідки все частіше заявляють про цю загрозу, намагаючись підвищити пильність. Ми оцінюємо ризики контрольованих державою актів саботажу як такий, що значно зріс, заявив Томас Хальденванг, голова німецької внутрішньої розвідки. Росія зараз відчуває себе комфортно, проводячи операції на європейській землі з високим потенціалом шкоди, сказав він на конференції з безпеки минулого місяця, організованій федеральним відомством із захисту Конституції. Гальденванг виступив через кілька днів після того, як двох німецьких громадян родом із Росії заарештували в Байройті, Баварії, за нібито підготовку нападу на військові і логістичні об'єкти в Німеччині від імені Росії. Наприкінці квітня у Великій Британії двом чоловікам було пред'явлено звинувачення в тому, що вони влаштували пожежу на складі з вантажами допомоги для України. Англійська прокуратура звинувачує їх у роботі на російський уряд. Тим часом у Швеції служби безпеки розслідують серію нещодавних залізничних аварій, які, як вони підозрюють, можуть бути актами саботажу, що підтримуються російським урядом. Росія намагалася знищити системи сигналізації на чеських залізницях, про це заявив минулого місяця міністр транспорту країни. В Естонії напад на автомобіль міністра внутрішніх справ у лютому і на автомобілі журналістів було скоєно оперативниками російської розвідки, сказала Служба внутрішньої безпеки країни. Міністерство оборони Франції також попередило цього року про можливі диверсійні атаки з боку Росії на військових об'єктах. Очевидний висновок полягає в тому, що відбулося реальне посилення російської активності, сказав Кейр Джайлз, старший науковий співробітник аналітичного центру Chatham House. Не можна сказати, чи це є відображенням того, що росіяни кидають на це більше ресурсів, чи вони стали більш недбалими і потрапляють на гачок, чи західна контррозвідка просто стала краще виявляти і зупиняти їх, додав він. Як би там не було, багато чого відбувається.
Один високопоставлений європейський урядовець сказав, що через служби безпеки НАТО передається інформація про чіткі і переконливі російські підступи, які є скоординованими і масштабними. Він додав, що настав час підвищити обізнаність і зосередитися на загрозі російського насильства на європейській землі. НАТО оприлюднила заяву, в якій згадала зловмисну діяльність на території союзників з боку Росії, посилаючись на те, що вона назвала посиленням кампанії в усьому євроатлантичному регіоні. Зростаючі побоювання щодо прагнення Росії завдати фізичної шкоди своїм супротивникам слідують за низкою звинувачень на адресу Росії в кампаніях з дезінформації і хакерства. Німеччина пообіцяла наслідки для Москви у заяві, підтриманій ЄС і НАТО через хакерську атаку у 2023 році на соціал-демократичну партію канцлера Олафа Шольца. Скандал, що викриває спроби Росії компрометувати ультраправих європейських політиків напередодні майбутніх європейських виборів, тим часом все ще розгортається. Один із представників розвідки заявив, що саботажні зусилля Москви не слід розглядати окремо від інших операцій, зазначивши, що посилення активності відображає прагнення Росії чинити максимальний тиск по всьому фронту. За його словами, Путін зараз відчуває себе підбадьореним і намагатиметься просунути лінії розмежування в Європі настільки сильно, наскільки це можливо, на кількох фронтах, за допомогою дезінформації, саботажу або хакерських атак. Посилення агресії з боку російської розвідки також відображає бажання шпигунів країни самоствердитися після найсерйознішої невдачі з часів розпаду Радянського Союзу. За кілька тижнів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну понад 600 російських розвідників, які працювали в Європі під дипломатичним прикриттям, були вислані, завдавши серйозної шкоди шпигунській мережі Кремля на всьому континенті. У нещодавній доповіді аналітики Британського королівського інституту об'єднаних служб підкреслили зусилля, до яких вдалася Росія, щоб відновити свою присутність в Європі, часто використовуючи довірених осіб. До них відносяться члени російської діаспори, а також організовані злочинні угрупування, з якими Кремль має давні зв'язки. Відбувся також ключовий стратегічний зсув, так звані комітети особливого впливу координують розвідувальні операції в інтересах Кремля по країнах, об'єднуючи розрізнені зусилля розрізнених служб безпеки та інших кремлівських гравців, що раніше були поодинці. У зв'язку з активізацією російських операцій служби безпеки перебувають у стані підвищеної готовності до загроз і намагаються виявити цілі, які вони, можливо, пропустили. Наприклад, виникли питання щодо досі нез'ясованого вибуху на заводі з виробництва боєприпасів BAE Systems в Уельсі, який постачає снаряди, що використовуються в Україні. В жовтні 2014 року було знищено чеський склад зброї. Пізніше було встановлено, що агенти російської військової розвідки заклали вибухівку на цьому об'єкті.
Нещодавно в німецькому Берліні на заводі, що належить збройовій компанії «Дігель», яка також постачає зброю в Україну, спалахнула масштабна пожежа. Понад 160 фахівців-пожежників були викликані для боротьби з полум'ям, а мешканцям величезної території на заході столиці було запропоновано тримати вікна закритими через можливі токсичні викиди. Як завжди у випадку з Росією, розумно не шукати єдиного пояснення того, чому вони щось роблять. Завжди відбувається комбінація речей, сказав Джайлз. Ці точкові атаки, які ми бачили до цього часу, зазвичай мають на меті дезорганізацію, але вони також можуть бути використані для дезінформації. А ще є те, чого Росія вчиться з цих атак, якщо хоче по-справжньому знерухомити Європу. Це тренувальні забіги, вважає Кейрл Джайлз, старший науковий співробітник аналітичного центру Chatham House.